А хто ви такі? Алло. Курать. Машина, литовські номера, Октавія. А хто ви такі?
Як то таке?
Представтеся, будь ласка.
Кому?
Мені?
Не
А ви хто такий?
Я? Івасенко Анатолій Іванович, живу на цій вулиці.
Ну.
Ну, будь ласка, ви чого тут стоїте? Хто ви такі?
Стали прощати?
А постяти?
Да.
А це що, спеціально таке місце для того, щоб стяти? А? Хто ви такі? Представтеся, будь ласка.
Для чого?
Ну як для чого? Тому що воєнна війна зараз у нас може бути, може ви диверсанти якісь.
Ти може ви пішли служити, ваші сини пішли служити.
А? <clears throat> Хто ви такі, будь ласка, представтеся.
Представ, каже, що представник влади до
М? <clears throat> Можливо, ці, <laughs> я не знаю, як їх назвати, <laughs> особи. Можливо, вони не в тверезому состоянні. Може, може сто два визвати, хай їх провірять. Та хто ви такі? Представлятися будете чи ні? Чи може мені позвонити до декого, щоб під'їхали та й трошки, та трошки провірили вас тут?
Позвоніть. Позвоніть, позвоніть.
А?
Позвоніть.
Хтось там такий ззаді? А, бачимо. Це ці, що по інваліди другої групи всі списані. А в яких ви бригадах воювали? Де? В яких частинах? Можете сказати чи ні? Стіснительні хлопчики. Сержанти. Пожалуйста, дивіться. Ось. Чого вони тут їздять, не знаю. Вже в селі всіх, всіх, блядь, алкоголіків, всіх інвалідів кончених позабирали в сраку упхай мені її. О, і вже дивіться, які морди здорові, блядь, пузи кілограм по сто двадцять. <laughs> Вот вам де ухилянти, блядь. Будь ласка. От ухилянти, блядь. Самі воювати не хотять, самі не хотять воювати. О, а тут собі кайфують, як має бути. Да. <laughs> Ай, бляха, муха, да. Ти що, представиться чи ні?
Алло, фізособи. Сидять, вони, мабуть, п'яні, бляха, хулі їм робити. Бухають, блядь, за державні гроші. За чиї гроші ви заправляєте машину, це катається, га? Мовчать. Нічого. Оцініть, будь ласка, їхню оцю мовчазну поведіночку оцих наших бойовиків, яких можна назвати. І що вони мені порожили? Я вам за дітей своїх, блядь, сука, башки повідхуярую повністю, блядь. Ухилянти йобані, подивіться. Дивіться, які бугаї, блядь, сука. Вот кому воювати. Підари, блядь, ТЦКшні, суки.